Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Санкції, відбудова і шлях до справедливого миру – ці теми стали ключовими під час візиту до Києва голови Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації Майї Рінікер. Під час зустрічі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком йшлося, зокрема, про підтримку українців, які знайшли прихисток у Швейцарії, а також про участь країни у глобальному саміті миру. Позиція чітка: мир має бути справедливим і з повагою до суверенітету України. Обговорили також посилення санкцій проти Росії, механізм компенсації з її заморожених активів, гуманітарне розмінування та фінансування відбудови. Швейцарія вже стала майданчиком для міжнародного діалогу і може відіграти ключову роль у майбутніх мирних переговорах. Ну, до речі, саме зараз маємо нагоду почути підсумковий брифінг голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука та голови Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації Майї Рінікер.
Вельмишановні друзі, сьогодні в українському парламенті є дуже поважна делегація з боку швейцарського парламенту, яка очолюється президенткою Майєю Рінікер. Сьогодні ми мали можливість нашими делегаціями обговорити дуже важливі питання, які стосуються підтримки України. Я сьогодні мав нагоду подякувати шановній пані президентці за всю ту підтримку, яку ми отримаємо з боку народу Швейцарії. Ми обговорили цілу низку питань міжпарламентської співпраці, а також обговорили питання подальшої підтримки України на усіх можливих напрямках. Я подякував шановній пані президентці за дуже важливу підтримку фінансову для України в обсязі 1,5 мільярди швейцарських франків, які вже виділені для України. Ми проговорили питання подальшого доєднання Швейцарської конфедерації до всіх санкційних режимів, які визначаються Європейським Союзом. Обговорили питання, які пов'язані з депортацією українських дітей. Окремо ми обговорили також і питання, пов'язані з відбудовою України. Я подякував за активну позицію Швейцарської конфедерації в частині фінансової підтримки відбудови України, подякував швейцарському бізнесу за їхню активну участь в питаннях інвестування в Україну. Тому, дорога пані президентка, дорога Майя, ще раз дякую і запрошую вас до слова.
Mr. Chairman, dear Ruslan, ladies and gentlemen, you once have said something that has stayed with me. We parliamentarians are elected by the people and we represent our people. Therefore, when you and I meet, it is the people of Ukraine and Switzerland who are meeting.
Пане голово, дорогий Руслане, пані та панове, ви якось сказали те, що мені дуже запам'яталося. Ми, парламентарі, обираємося народом і ми представляємо наш народ.
Sie haben einmal gesagt, dass wir uns getroffen haben, lieber Präsident.
Тому, коли ми з вами зустрічаємося, це зустрічаються народи України та Швейцарії.
Wir sind von den Bürgerinnen und Bürgern gewählt Und wir vertreten sie. Wenn wir uns also treffen, dann treffen sich hier und jetzt die Menschen der Ukraine mit den Menschen der Schweiz. Heute möchte ich Ihnen herzlich für die Einladung und Ihren herzlichen Empfang hier in Kiew danken.
Сьогодні я хочу сердечно подякувати вам за запрошення та за теплий прийом тут, у Києві.
Es ist mir eine große Ehre, hier zu sein und Sie wiederzusehen, Herr Präsident, und durch Sie auch alle Ukrainerinnen und Ukrainer.
Для мене велика честь бути тут і знову бачити вас, пане президенте, а у вашій особі усіх українців та українок.
Wir hatten gerade ein sehr konstruktives Treffen. Ich bin beeindruckt von der Arbeit und der wichtigen Rolle, die Demokratie, die Ihr Parlament hier in dieser schwierigen Zeit in der Ukraine.
У нас щойно відбулася дуже продуктивна зустріч. Я була вражена роботою та важливою роллю для демократії, яку ваш парламент відіграє тут, в Україні, у цей складний час.
Die aktuelle Lage eine schwierige Zeit zu nennen, ist natürlich eine Untertreibung.
Назвати нинішню ситуацію складним часом – це, звісно, применшення.
Dieser Krieg dauert schon fast 3,5 Jahre und fordert immer mehr unschuldige Opfer.
Ця війна триває вже майже 3,5 роки і забирає все більше невинних жертв.
Er bringt Zerstörung und extremes Leid über Ihr Land und die Bevölkerung der Ukraine.
Вона приносить руйнування та надзвичайні страждання вашій країні та населенню України.
Und genau gerade deshalb bin ich heute hier, um eine klare Botschaft der Schweiz zu überbringen.
І саме тому я сьогодні тут, щоб передати чітке послання від Швейцарії.
Wir stehen Ihnen zur Seite und das werden wir auch weiterhin tun, mit Taten und einem langfristigen Engagement.
Ми на вашому боці, і ми будемо робити це й надалі справами та довгостроковими зобов'язаннями.
Darüber hinaus hat unser Parlament, die Schweiz unterstützt die Ukraine mit ihren Stärken.
Окрім сказаного, ми підтримуємо Україну в різноманітних сферах: у сфері дипломатії, у сфері відбудови української економіки, у сфері надання гуманітарної допомоги і у ролі міжнародного майданчика для досягнення миру в Україні.
Wir unterstützen die Ukraine mit der Diplomatie, mit dem Wiederaufbau der humanitären Hilfe, der Minenräumung und mit einem unerschütterlichen Bekenntnis zum Völkerrecht. Unsere Position bleibt klar. Die Schweiz verurteilt den Krieg Russlands gegen die Ukraine auf das Schärfste und setzt sich entschlossen für einen umfassenden, gerechten und dauerhaften Frieden auf der Grundlage des Völkerrechts und der UNO-Charta ein.
Наша позиція залишається чіткою. Швейцарія найрішучішим чином засуджує війну Росії проти України і рішуче виступає за всеосяжний, справедливий і тривалий мир на основі міжнародного права та статуту ООН.
Ja, die Schweiz setzt sich für Frieden durch Diplomatie ein und wir bieten unsere guten Dienste an, wo sie von den beteiligten Parteien gewünscht und als nützlich erachtet werden.
Так, Швейцарія виступає за мир через дипломатію, і ми пропонуємо наші добрі послуги там, де їх бажають і вважають корисними залучені сторони.
Die Bürgenstock-Konferenz letzten Sommer war ein wichtiger Schritt in diese Richtung.
Конференція в Бюргенштоці минулого літа була важливим кроком у цьому напрямку.
Die Schweiz ist auch in Zukunft bereit, ihre guten Dienste anzubieten, indem unser Land Gespräche ausrichtet und den Dialog unterstützt, wann immer dies beitragen kann, den Weg für Frieden zu ebnen.
Швейцарія готова і в майбутньому пропонувати свої добрі послуги, приймаючи переговори та підтримуючи діалог щоразу, коли це може сприяти прокладанню шляху до миру.
Der Präsident hat die Beteiligung der Schweiz am Wiederaufbauprojekt schon erwähnt.
Голова Верховної Ради вже згадав про вклад Швейцарії у відбудову України і про значення, яке ми надаємо цьому питанню.
Und es ist uns sehr wichtig zu sagen, dass wir schon rund 5,1 Milliarden Franken für die Unterstützung der vom Krieg in der Ukraine betroffenen Menschen bereitgestellt haben.
Я би хотіла згадати про 5,1 мільярда швейцарських франків, які були надані нашою країною для підтримки постраждалих від цієї загарбницької війни. І я хочу сказати, що в період з 2025 по 2036 рік буде надано ще додатково 5 мільярдів швейцарських франків для України.
Zwischen 2025 bis 2036 werden weitere 5 Milliarden zur Verfügung gestellt werden. Sie haben auch die Demokratie erwähnt, die wir vorhin beim Gespräch auch miteinander diskutiert haben.
Die Arbeit der Parlamente ist in diesem Fall eben genauso wichtig.
Робота парламентів у цьому випадку є настільки ж важливою.
Unsererseits, ich rede von der Schweiz, werden wir regelmäßig vom Bundesrat konsultiert zu Fragen, die die Zusammenarbeit mit der Ukraine betreffen.
З нашого боку, я говорю про Швейцарію. З нами регулярно консультується Федеральна рада з питань, що стосуються співпраці з Україною.
Und wir haben auch schon die gesetzliche Grundlage beraten.
І ми вже обговорювали та будемо обговорювати законодавчу базу.
Aus diesem Grund werde ich in den kommenden 2 Tagen die Gelegenheit nutzen, einige von diesen Wiederaufbauprojekten in der Ukraine zu besuchen.
Я скористаюсь нагодою, що протягом наступних 2 днів відвідати два об'єкти, які фінансуються в рамках проєкту «Відбудова України». Для мене, як для президента Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації, надзвичайно важливо подивитись на це власними очима і відчути ту ситуацію, в якій зараз перебуває ваша країна.
In meiner Funktion als Nationalratspräsidentin ist es mir sehr wichtig, mir persönlich ein Bild der Lage machen. Lieber Ruslan, liebe Damen und Herren, die Treffen heute hier im Parlament, die waren sehr hilfreich und ich glaube, es stärkt nur das gemeinsame Verständnis, unser Verständnis auch Ihrer wirklich schwierigen Lage.
Вельмишановний пане Руслане, пані та панове, перебування тут у парламенті було дуже плідним для нас. Я гадаю, що воно посилює довіру між нами, посилює наше розуміння і сприйняття того, що відбувається у вашій країні у цих складних умовах.
Wir sind uns schmerzlich bewusst, dass die Ukraine nicht nur für ihren eigenen Frieden und ihre Unabhängigkeit kämpft, sondern für uns alle und unsere grundlegenden europäischen Werte wie die Freiheit, die Selbstbestimmung und die Rechtsstaatlichkeit.
Ми з болем усвідомлюємо, що Україна бореться не лише за свою свободу і незалежність, а й за всіх нас та наші фундаментальні європейські цінності, такі як свобода, самовизначення та верховенство права.
Vielen Dank noch einmal, lieber Ruslan, für diesen Empfang, für die Einladung.
Ще раз велике дякую, дорогий Руслане, за цей прийом, за запрошення.
Ich bin wirklich hoffnungsvoll und ich wünsche es uns, Ihrem Land insbesondere, natürlich am meisten, dass unsere Partnerschaft zwischen den beiden Ländern zur Förderung von Frieden und Freiheit auf Europa weiter beitragen wird.
Я справді сповнена надії, і я бажаю нам, а особливо, звичайно, вашій країні, щоб наше партнерство між двома країнами і надалі сприяло миру та демократії в Європі.
Доброго дня, дякую дуже вам за можливість поставити питання. Питання до пана Руслана. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива для України підтримка Швейцарії і які гуманітарні та фінансові потреби має ще Україна?
Сьогодні вже пані президентка згадувала, і я окремо хочу подякувати. Швейцарія завжди була і залишається дуже важливим політичним майданчиком для України. Це і питання проведення формули миру, великого глобального саміту, і пропозиція щодо подальших перемовин по завершенню цієї війни. Це все те, що сьогодні конкретно політичний внесок Швейцарії не тільки в стабілізацію ситуації в світі, але і конкретно в завершенні цієї війни в Україні сталим і тривалим миром. І, звісно, крім політичної підтримки, для нас дуже важлива фінансова і гуманітарна підтримка. Цифри сьогодні вже були озвучені, але я хочу окремо подякувати швейцарському народу за ту дуже важливу для України підтримку в частині відбудови України. І пані президентка буде мати можливість на власні очі бути не тільки в Києві, але й побачити, як конкретно Швейцарія допомагає у відбудові для України.
Дякую. І також питання до пані Рінкер. Скажіть, будь ласка, на які нові специфічні види допомоги може розраховувати Україна в майбутньому від Швейцарії?
Eine ganz wichtige Botschaft, die ich an die Ukraine ausrichten möchte, ist, dass wir an der Seite der Ukraine stehen.
Einerseits durch Taten, aber auch eben durch unser langfristiges Engagement.
Перше, я хочу повторити, ми твердо стоїмо на боці України, як одномоментно, так і тривалим багаторічним внеском.
Mit langfristig meine ich, dass wir nun einerseits Maßnahmen beschlossen haben im Rahmen von 1,5 Milliarden Franken für das Programm 2025 bis 2028, insgesamt aber 5 Milliarden für die nächsten 12 Jahre.
Коли я говорю про довготривалу співпрацю, то маю на увазі тих 1,5 мільярда швейцарських франків, які вже виділені на період з 2025 року по 2028 рік, а також загальну суму 5 мільярдів франків, яка буде надана Україні впродовж наступних 12 років.
Wo liegen die Stärken der Schweiz?
Сильна сторона Швейцарії – це гуманітарна допомога, це розмінування територій і це відбудова України, про що я вже і говорила, і для чого я і приїхала, для того, щоб побувати на двох об'єктах в рамках програми відбудови для України.
Die Stärken der Schweiz liegen bei den guten Diensten, bei der humanitären Hilfe, bei der Minenräumung und im Bereich des Wiederaufbaus, was schon gesagt wurde, werden wir uns ganz bestimmt für die Ukraine engagieren.